Ну і забрали наших хлопців за те, що попрацювали. Я дуже радий, що сьогодні всі справжні чоловіки в своїй справжній, на своїй справжній землі. Це дуже важливо. <clears throat> Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що, а, за те, що все вийшло. Скажу так. Хочу подякувати Андрію безпосередньо Єрмаку, Кирилу Буданову безпосередньо хочу подякувати, Ігорю Клименко. Тут немає Рустема Умерова, який також займався з хлопцями е, і займається обмінами. Він залишився ще в Туреччині закінчувати справи. Ну, всій команді дуже дякую. Ну і дякую, що в цей день можна було привітати а, всіх героїв. Дуже хотілося назвати їх імена. Мені здається, що іноді ми забуваємо, завдяки кому живемо на нашій вільній землі. Є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб, щоб всіх повернути. Головне – це результат. Мені здається, про кількість можна говорити тоді, коли ви всіх повертаєте. Як і про мир можна говорити тоді, коли ви перемогли. Тому якщо можна без цих цифр, цифри вони не маленькі, ви це прекрасно пам'ятаєте і знаєте. І дуже важливо не, не, втрат, не втрачати сили, надію і мотивацію для всіх. Перш за все для тих, хто в полоні, витримати, залишатись міцними, наскільки це можливо. Наскільки це можливо. І мотивація для команди максимально працювати, щоб повернути всіх.